Друзі, всім привіт на нашому каналі. Розпал осені, сезон слив так само в самому розпалі. Що хочу вам сьогодні запропонувати? Хочу запропонувати приготувати смачнющу, гарнющу в'ялену сливу. Без оцту, без нічого, повністю натуральна, дуже-дуже смачна і дуже-дуже корисна. Ті, хто любить їсти в'ялені помідори, хто знає, що це таке і хто це любить, я хочу вам сказати 100% в'ялена слива набагато смачніша. Просто, можливо, ще не всі з нею знайомі. Готувати її можна як в банки, так само можна її просто зав'ялити і скласти в пакетик, заморозити. Використовую особисто я до м'яса, до сиру, до вина, на бутерброд, в м'ясні рулети, котрі запікаю, до свинини, як доповнення в м'ясні пироги. Кругом можу просто взяти шматочок хліба і просто їсти. Друзі, для в'яління потрібна плотна, стигла, але не м'яка слива. Помити. Трішки я дала стекти воді, восковий нальот не обмивала. От як обмилось, так і обмилось. Слива в мене достатньо крупна. Я люблю в'ялити саме крупну сливу, щоб було, як то кажеться, що на зуб покласти. Є крупніша, є дрібніша, але це в процесі в'яління все скоригується. Значить, першим ділом, що робимо? Вичищаємо від кісточок. Нам потрібно. Слива повинна бути така, з якої легко відходить кісточка. Ось. І начищаю приблизно, ну, може, з півмиски цієї я начищу. Тому що будемо ми сушити в дегідраторі, в'ялити. І от як начищаю, так буду викладати шари, щоб не вийшло, що я нарізала, воно стікає, а вже не помістилось. Друзі, сливи виклали ми на деко. Кожне деко я ставлю на піднос. Або щось підіслати, щоб не просипалось то все на стіл. Значить, далі. Далі уявляємо, що ми Гордон Рамзі, беремо сіль нейодовану, беремо простий цукор і беремо прованські трави або італійські трави. До прованських трав я люблю ще додати трошки окремо базиліку. І що робимо? Присолюємо, як начебто ми присолюємо недосолений салат. Але контролюємо, отак от з висоти я це роблю.
Того і сміюсь, що уявляю, що Гордон Рамзі, щоб на кожну сливку попало, але щоб воно не було дуже багато. От як начебто недосолений салат. Аналогічно і з цукром. Отак по кругу, по кругу, по кругу. І італійські або прованські трави. Так само рівномірно. Прованські трави, вони більш такі, як насичені. Італійські, мені здається, там більше базиліку. То я сюди ще трошечки притрушу базиліку. Ось так, друзі, на даному етапі часника я не додаю. Знаю, що люди багато додають, колись і я додавала, і тоді в духовці сушила, але мені не дуже тут сподобався такий метод. Лоточки складені, дегідратор у мене простий. Ось якийсь Зелмер, самий дешевий був на ринку куплений. Він має дві позиції нагріву. Значить, я буду ставити на другу позицію. Я так розумію, що це буде 70 градусів. Десь через 2-3 години я підійду і буду міняти нижній лоточок, ставити на верхній, потім у мене вже цей буде нижній, потім знову його. І так десь через 3-4 години вже буду піддивлятися. Сливи будуть зменшуватися в об'ємі. Я буду з трьох лоточків робити, з чотирьох лоточків буду робити 3, а на четвертий буду дорізати, докладати ті сливи, які у мене залишилися. Друзі, слив у мене багато, то і в духовці в'ялю теж. Значить, на режимі конвекція виставлено у мене 60-65 градусів. Це по факту, моя духовка обманює, то буде десь 80. І зроблена шпаринка керамічним блюдцем, чим завгодно можна підперти, 2 см не більше. Готову посипану сливу виклала на деко, на нижній і на верхній, на пергаментний папір. Перший ярус і четвертий. І в такий спосіб годинки 3 як мінімум, а далі побачимо. Друзі, минуло 3 години. В дегідраторі в нас поки що дуже поступово йде процес. Слива потрішечки, звісно, починає зменшуватися, але достатньо це відбувається повільно. Я за один раз поміняла нижній ярус, ось переклала на верхній, а зараз хочу вам показати, як відбувається процес у духовці. В духовці набагато все краще. Ось такого вигляду вже набуває слива. Десь після години перебування в духовці вона трішечки почала підпускати сік. Ось під низом. Ось. Тут у мене є дещо й перестиглі. Ну не перестиглі, а такі достатньо стиглі, скажімо так. Вот. Почала змінюватися ось так, от, що серединочка менше всихає, а біля шкірочки то більше. Тобто 3 години і ось такий результат. Але сушимо далі. Звісно, сушіння в духовці – це достатньо недешевий процес, але він відбувається набагато швидше, ніж у дегідраторі.
Друзі, витягла з духовки, буду частково вже знімати, частково вже готова. Значить, як готовність перевірити? Значить, вона повинна гнутися, ось, бути пружна, а вода з неї не виділятися. От, вона повинна бути, ну, така м'яка, не досушувати до сухарів. От їх видно, вони вже трішки такі, як більш темніші. От, аналогічно. Оце от ще сира. От ще видно, якщо нажати, ось виділяється краплинка води, бачите? І тут видно, що вона ще трішки треба підсушувати. Це воно сушилося при температурі 5 годин. Хочу зауважити, от я доклала нові, бачите, і воно підпускає сік. Це достатньо сильно. Якщо трішки отак краплиночка соку, це нормально, значить температура в духовці нормальна, хороша. Якщо отак сильно сік підтікає, значить температуру треба знизити. При сушінні на конвекції, от як я сушу, якщо бажана температура в нас 80, припустимо 70 градусів, то на конвекції я виставляю 50. Оце от воно стояло на температурі 50 на конвекції, отак підпускає сік. Значить, я зроблю ще трішки менше. При сушці не можна квапитися, тому що погорить воно просто, друзі. Забираю я те, що в мене готове, а решта досушуємо. Погляньте, яка краса, які еластичні, о, ароматні, прекрасні. Які наші друзі подальші дії? Ми будемо їх складати в баночки, пересипати часником, і мені дуже ще хочеться додати базиліку, і ще дуже хочеться додати орегано, не дивлячись на те, що ми вже їх і просипали. Баночка суха, обов'язково стерилізована. На дно трішечки часничку. І тугенько накладаємо сливку. Тугенько. 2-3 шари буквально чимось підправляти. Я люблю от у великі баночки накладати. Можна, звісно, це робити у 200-грамові. І тоді воно буде легше накладатися з широким горличком. Трішки підсиплю базиліку. Знову парочку слайсиків часничку нарізаного свіжого. І далі пішла сливка. Далі пішла тугенько сливка, наскільки це можливо. І далі трішки орегано сипну.
Трішки базиліка і ще декілька слайсичків чесничку. Тугенько, друзі, це потрібно робити. В такий спосіб ми наповнюємо всі баночки. Наші баночки ми повинні залити гарячою рослинною олією. Я заливаю рафінованою, дезодорованою, щоб була без запаха, світленька. Розігріваємо до 80 градусів. Ось стояли щойно з термометром і з секундоміром. Значить, на великому вогні, на максимальному вогні, який дає моя конфорка, 3 хвилини це буде 80 градусів розігрілася олія. Значить, можна скомбінувати, можна взяти третину оливкової олії і 2 третини, наприклад, соняшникової. Але більшу кількість оливкової брати не варто. Максимум це третина, тому що оливкова олія, ну, екстра вірджин, якщо, може дати все-таки потім на виході вже трішечки гіркоту. Заливати треба дуже акуратно, тому що масло гаряче. Значить, сушилася слива в духовці близько 6 годин в дегідраторі, але у мене він дуже слабенький, близько 24 годин. Значить, але потрібно кожен слідкувати, звісно, за своєю духовкою. Можливо, менше газ, менше нагрів, більше слідкувати, щоб слива не кипіла, не перегрівалася. Ну що, заливаємо. Заливати буду я прямо ось так на плиті за допомогою лійки. Дуже обережно, тому що можна отак і облитися, і ошпаритись. Все. Будемо заливати до самого верху. Закриємо кришечками, щоб слива була у нас покрита олією. Вже такий аромат божественний йде, що тільки-тільки заливаю. Під час цих маніпуляцій, друзі, потрібно бути дуже акуратним. Точну, ну, відносно точну кількість інгредієнтів я напишу в описі до цього відео, тому що однозначно вгадати тут неможливо. Залежить від соковитості слив, залежить від щільності, як ви наб'єте в баночку, але приблизну кількість обов'язково напишу. Ну, такий, друзі, спосіб зальємо ми всі, вже оцю ще я зараз залью. І закриємо одразу сухими стерилізованими кришками. Воно повністю нехай вихолоне, і я зберігаю зазвичай це в холодному місці. Можу в холодильник поставити або в погріб, в холодному. Може зберігатися воно 2 роки, але у нас ніколи так воно не зберігається, тому що ми <laughs> буквально за 2-3 місяці все з'їдаємо. І ось беремо просто кришечку І закриваємо. На цім, друзі, дякую вам за перегляд. Пробуйте. Хто таке ще не їв, зробіть невеличку порцію. Хто вже знає, що це таке, робіть більше, тому що це насправді нереальна смакота. На все добре.